Доброго. Сьогодні у нас дуже важлива тема, і ми з вами порозмовляємо про калькулятор особистого фінансового плану. Особистий фінансовий план, що це і з чим його їдять. Це дуже важлива складова для досягнення ваших фінансових результатів та вашої фінансової свободи. Особистий фінансовий план можна порівняти з навігатором, тобто у вас є точка А, є точка Б, куди ви прямуєте, у вас є мета, чого ви хочете досягнути, і особистий фінансовий план – це той навігатор, завдяки якому ви до своєї мети дійдете. Однією дорогою там, чи іншою, довго ви будете йти, чи, чи швидко доберетеся до своїх цілей, це не, не саме головне. Сама головна складова в розрахунку персонального фінансового плану – це ваші цілі. Знову ж вертаємося до цілей, тому що кошти, гроші приходять під ціль. Чим чіткіше, зрозуміліше для вас буде мета, тим зрозумілішим буде план, тим більше коштів ви зможете залучити в своє життя. Це відео буде практичним, воно буде мати коротеньку, але, але дуже цікаве домашнє завдання з бонусом, яке я підготував в цьому відео. Давайте зараз переключимося на демонстрацію екрану. Я включаю демонстрацію. Так. О. Так, я сподіваюся, ви бачите. Угу. Так, ви бачите Google таблицю. Вона називається «Особистий фінансовий план». Я розповім докладно, як що з нею робити. Відповідно, є таблиця, в ній потрібно записувати ваші цифри доходів, доходу на місяць і витрати, скільки ви приростатимете на рік і так далі. Відповідно, ось в цьому особистому фінансовому плані ви зможете порахувати, власне, коли будуть досягатися ваші цілі та, на, та які витрати ви можете собі запланувати на найближчі там, п'ять-десять років. Цей особистий фінансовий план ми разом з вами зараз на моєму прикладі, я буду вам показувати, як на які циферки треба нажимати, де що вставляти. Е, покажемо е, найближчі, е, найближчі, що можна досягнути на найближчі десять років, щоб ви зрозуміли, які у вас витрати очікують, що ви можете купити і скільки грошей, врешті-решт, ви заробите за ці десять років.
Який капітал ви можете створити та який пасивний дохід у вас буде на місяць. Тепер дивіться, як цією таблицею користуватися. Ми, ми цю табличку вам даємо бонусом. У вас нижче під цим моїм відео буде посилання, щоб ви могли е, зайти і з нею попрацювати. І щоб нею ви могли скористатися, щоб туди можна було записувати ваші цифри, вам потрібно обов'язково зробити деякі дії. Дивіться, обов'язково уважно дивіться за тим, що я роблю. Потрібно натиснути, так, так, потрібно натиснути на файл і обов'язково натиснути на кнопку «Создать копію». І створюється, створюється копія, коли ви натиснете на цю кнопочку, тому що якщо ви цього не зробите, то ви не зможете інтерактивно користуватися цією таблицею. У вас буде просто доступ на рівні перегляду, але коли ви створите копію, тоді ви зможете вводити цифри та спокійно користуватися цією таблицею особистого фінансового плану. Зараз на своєму прикладі я розповім, як він працює, як, як він працює, які цікаві цифри він показує. Ви, ви зможете також на ньому подібно, так як я вам покажу, попрацювати. І ми з вами сьогодні розберемо там кілька прикладів. Ви подивитесь, що буде, коли ви зароблятимете, наприклад, одну суму грошей, а що буде, коли ви будете заробляти іншу суму грошей? Що буде, коли у вас будуть одні витрати, і коли будуть доходи, там, такі доходи, витрати, і коротше, ви, ви все це зараз побачите. Дивіться, як цим користуватися. Значить, з чого ми починаємо? З чого ми починаємо? Ми починаємо, які зараз у вас є доходи в місяць. Бачите, де мій курсор. Відповідно, ви сюди записуєте ту суму ваших доходів, яку ви маєте зараз на сьогоднішній день у місяць. Е, так. Наступне, наскільки будуть ваші доходи зростати у відсотках за рік? Е, так. Е, добре, дуже добре буде, якщо б ця сума ваша зростала хоча б на двадцять відсотків. Якщо ви хочете так прямо швидко рухатися по цьому плану, двадцять відсотків – це абсолютно посильна цифра приросту доходів на рік для будь-кого, для будь-кого з вас. Звичайно, що потрібно над цим працювати, вона сама по собі не получиться. Якщо ви бачите, що у вас немає росту, то відповідно потрібно задатися питанням, а що ви робите на тій роботі?
Е, звичайно, що робота повинна вам приносити задоволення, і не тільки задоволення, а й матеріальне задоволення. І якщо, якщо ваші, е, ваша зарплата зростає з року, з року в рік, і відповідно вона в межах там не менше, е, не, не менше як двадцять відсотків, давайте запишемо двадцять відсотків, Enter. Якщо ці, ці на двадцять відсотків вона не зростає, це, це означає, що е, ваші доходи не обганяють інфляцію, і, відповідно, ви, ви з кожним роком робитеся все біднішими і біднішими. Тому що інфляція в нашій країні, вона не менше десяти відсотків, то й п'ятнадцять відсотків, а то може ще і більше навіть п'ятнадцять відсотків, особливо зараз у ці критичні такі часи, які, в яких ми зараз проживаємо. Тобто потрібно обов'язково слідкувати за цим, щоб ваша зарплата збільшувалася. Які ваші витрати на місяць зараз? Тобто, якщо у вас, наприклад, тут п'ятнадцять тисяч ви заробляєте, для прикладу, на двадцять відсотків ви очікуєте, що ваша зарплата збільшиться, ви які маєте витрати? Ви їх порахували, ті витрати? Ви зорієнтувалися, які у вас є витрати? Ви не заходите у мінус. Тому що якщо ви заробляєте п'ятнадцять, то якщо ви будете витрачати всі п'ятнадцять тисяч, то тут буде нуль. Тобто у вас не залишиться жодної дельти, жодної різниці між доходами і витратами, яку, тобто дельта – це саме ті гроші, які ви можете загосподарювати і, і запланувати їх віддати в роботу, на заробітки, відправити на заробітки, щоб, щоб ці гроші робили гроші. І якщо ви живете в нуль, у вас нічого немає, то дуже, кажуть, зараз сама найкраща пора, щоб задуматися над цим, а саме завдяки веденню доходів і витратів дозволить вам побачити реальну картину, зорієнтуватися, куди втікають ваші гроші, як пісок крізь пальці. Ми вже про це говорили на минулих модулях, я не буду зараз повторятися. Тобто, якщо ви ще цього не почали робити, найкраща пора зараз то, то зробити, щоб ви могли зорієнтуватися, яку суму ви витрачаєте, відповідно побачити, що, що у вас виходить в результаті. Звичайно, що наступна е, граф строка – це наскільки ваші витрати будуть зростати з року в рік. Е, звичайно, що витрати будуть зростати навіть за рахунок того, що е, інфляція, гроші обесцінюються, і та корзина продуктів, яку ви, на яку ви тратились там минулого року певну суму, вже та сама корзина цього року буде коштувати трішки більше. Тобто споживча корзина, споживчий кошик тих продуктів, які ви купуєте, привикли купувати, вона буде в будь-якому випадку зростати однозначно. Тут не потрібно себе обманювати.
Це, це дуже важлива складова, тому що в міру того, як ви більше заробляєте, відповідно, у вас стає більший, у вас стає, по-перше, більший капітал, більший пасивний дохід, і природньо ваші витрати, як я вже сказав, зростають. Ви вже, ну, ви вже не харчуєтесь десь в кафешці, йдете в ресторан. Ви вже можете подорожувати не тільки до Туреччини, а можете полетіти вже собі дозволити і на Мальдіви. В той же час же ваші витрати також збільшуються, ну і ми природньо заклали, що вони будуть збільшуватися на десять відсотків. Бачите, написана цифра десять. Тут дуже важливо пам'ятати про такий закон, що витрати завжди прагнуть перевищувати ваші прибутки. Якщо ми говоримо про фінанси, з чого почати інвестувати, з чого почати створити свій капітал, то саме з того, щоб ви почали рахувати свої доходи та почали контролювати свої витрати. Тобто намагайтеся, щоб з зростання, збільшення витрат на рік було менше, ніж вдвічі від зростання вашого доходу. Тобто, якщо ваші доходи будуть зростати на двадцять відсотків в рік, то десять відсотків зростання витрат це, це нормально. Так, витрати збільшуються. І ось дуже важливо контролювати, і це дуже важливо контролювати, бо багато людей це не контролює. Я надіюся, що серед вас таких немає, це десь в інших, серед інших. Тут ви всі то робите. І знаєте, чому не контролює? Тому що як тільки почали більше щось заробляти, як отримали якусь там премію, знайшли іншу роботу, там фріланс, зафрілансили, і все. Гроші потратили, деякі примудряються ще й в мінус зайти, витратити більше. Добре, переходимо до наступного пункту. Як ви бачите, це під який відсоток в рік ви плануєте інвестиції. <clears throat> Я написав п'ятнадцять відсотків. Ви пишете тут свої, свої відсотки, відсоткову ставку. Я написав п'ятнадцять, бо це така середня, в принципі, дохідність для мене. Таку прибутковість може е, абсолютно знайти кожен з вас, п'ятнадцять відсотків річних на свої інвестиції. Я ж в середньому, якщо взяти мій інвестиційний портфель, то я інвестую не менше як під двадцять відсотків річних. Ну, у вас може виникнути питання, де взяти такі інвестиції під п'ятнадцять відсотків, тому що на депозиті там п'ять-сім, дивлячись якою валютою, да, ви користуєтесь, звичайно, то я вам, в принципі, в ході нашого навчання в курсі ми, ми вам з задоволенням покажемо, ті інструменти, які дозволять вам інвестувати не тільки під п'ятнадцять відсотків, а, а й, можливо, і більше. Можна пошукати відсоткові ставки і там по двадцять, двадцять п'ять, тридцять, навіть п'ятдесят можна, можна знайти. Ну, але вибір там таких безпечних і фінансових інструментів не такий вже великий, і, відповідно, ризики значно збільшуються. Так, наступний пункт – сума е, ваших накопичень на цей момент зараз. Е, е, ну, це, це ті гроші, я тут написав двадцять тисяч, от є у вас заначка, є заначка, там двадцять тисяч гривень, і ця заначка має, має працювати на вас. Витягуємо її і віддаємо гроші в роботу так, щоб гроші приносили гроші. І ось такі дані ви, як я вам зараз показав, так само собі будете, будете вводити в цей калькулятор. Спускаємося нижче. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо таку цікаву таблицю, вона автоматично за вас все рахує. Все по, по, автоматично порахувала. Дивіться, що, що ми бачимо? Якщо наші доходи там в місяць п'ятнадцять тисяч гривень, то за рік це буде сто вісімдесят тисяч гривень за рік часу. Якщо витрати наші були десять тисяч, то відповідно множимо на дванадцять, це сто двадцять тисяч, і дельта, тобто накопичення, та різниця, яка в нас лишається, мінус доходи, мінус витрати, це якраз шістдесят тисяч гривень, які, які я, які я отримую. Це, це, це так звана різниця, дельта, різниця. Важливо, щоб ця дельта завжди у вас була позитивною, борони Боже, від'ємною, <laughs> в мінус, щоб ви не заходили, щоб вона завжди була позитивною і щоб вона працювала. Тобто ці гроші ви навчилися віддавати на заробітки і, і вчилися робити так, щоб вони у вас, ну, завдяки інвестуванню почали працювати. Ось таку таблицю ви отримаєте, ви в неї підставлятимете свої цифри і будете дивитися, що з того, що з того вийшло. Давайте так проаналізуємо коротенько, що з того вийшло. Ну, сьогодні двадцять другий рік на, за вікном. Відповідно, ми маємо такі дані. Що ми будемо мати, що ми будемо мати далі? Наприклад, у двадцять третьому році. У двадцять третьому році вже картинка трошки, якщо буде змінюватися. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми зараз заробляємо п'ятнадцять тисяч, то і за умови, що на слідуючий рік наші доходи збільшаться на двадцять відсотків, то відповідно це вже буде не сто вісімдесят тисяч гривень в рік, а вже буде двісті шістнадцять, тобто плюс двадцять відсотків. То саме буде з нашими витратами. Якщо ми їх збільшуємо на десять відсотків, то це не сто двадцять, сто тридцять дві тисячі гривень за рік, за рік. Відповідно, і вже різниця, та, тобто та дельта в нас буде не шістдесят тисяч, а вісімдесят чотири тисячі.
Сюди додається е, той капітал, тобто та заначка, яку ми заклали минулого року, і відповідно, е, від, від, відповідно додається в нас відсотки на дельту, тобто з двадцяти тисяч е, дельта шістдесят тисяч гривень, шістдесят тисяч гривень, у нас виходить дельта, тобто різниця, ну, відсотки, під які гроші у нас працювали, це три тисячі. Тобто все разом буде сто десять. Ну, разом що? Дельта вісімдесят чотири плюс двадцять плюс три сімсот вісімдесят плюс три – це сто десять тисяч. Ми накопичимо в наступному році, це по прогнозу, по цьому калькулятору, ми накопичимо вже такий капітал. Відповідно, що буде у двадцять четвертому році? Аналогічно збільшуються доходи, двісті шістнадцять множимо на двадцять буде двісті п'ятдесят дев'ять, витрати в наші сто тридцять два на десять – сто сорок п'ять, відповідно, і дельта получиться двісті п'ятдесят дев'ять мінус сто сорок п'ять буде сто чотирнадцять тисяч. Капітал минулого року переносимо оцю, то, що ми заробили минулого року, переносимо в цю графу. Ну, воно, а калькулятор сам автоматично то все робить, ви за це не переживайте. Тут ви можете натискати, бачити ось формулу, по якій він працює, тобто кожна цифра перевіряється по формулі, ви можете то все перевірити, як то все спрацьовує і так далі. Тобто з року в рік, з року в рік, по аналогічному принципу, як ми вже зараз розглянули, ваш, при умові, що ви будете заробляти не, не менше, ніж минулого року, витрати ваші будуть е, теж збільшуватися, але ви будете цей споживчий кошик контролювати. За аналогічних оцих умов, які ми тут прописали, виходить, що? Що за десять років, а таким, в такому е, русі ви заробите, тобто ваш капітал вже буде складати сім мільйонів шістсот шістдесят вісім тисяч вісімсот двадцять три гривні. Багато це чи мало, це вам судити, але давайте проаналізуємо то з точки зору, що ви можете, наприклад, які ви можете запланувати покупки протягом цього часу. Тому що, дивіться, зараз рядок, ось вісімнадцятий рядок, вісімнадцятий рядок, зараз ми сюди підставимо дуже цікаві цифри, побачимо. Тому що е, особистий фінансовий план – це ж не тільки то, що ви можете накопичити, давайте так говорити, а щоб, ну, ви могли насолоджуватися життям. Наприклад, запланувати якісь покупки, автомобіль, будинок, там, квартиру. Тобто ви можете там подивитися, що я там ось по цих цифрах можу там через два, три, чотири роки купити автомобіль, через років п'ять-шість можу купити будинок.
І давайте ось зараз підставимо, підставимо ці цифри і подивимося. Ну, автомобіль. Давайте плюс-мінус такий і не, не, не дуже крутий, і не такий вже і поганий автомобіль. Візьмемо двадцять тисяч гривень. Ну, не гривень, то доларів, я перепрошую, двадцять тисяч доларів. Якщо брати по нинішньому курсу, нині курс у нас сорок два гривні за долар, то це виходить вісімсот сорок тисяч. вісімсот сорок тисяч, це виходить, що двадцять, по результатах двадцять сьомого року вісімсот сорок тисяч. По результатах двадцять сьомого року ви зможете купити собі автомобіль. Тобто у вас вже будуть кошти на придбання автомобіля. двадцять тисяч доларів – це, ну, середній, середній клас, непоганий автомобіль. Є БУ, якщо БУшний, то дуже, дуже навіть непоганий можна автомобіль купити. Новий теж досить непоганий також можна купити, в залежності від ваших уподобань. Що це означає? Це означає, що калькулятор нам перерахував, і відповідно в нас вже змінилася кінцева цифра. Позмінились кінцеві цифри. Але ви бачите, що ви сьогодні, в двадцять другому році, кінець двадцять другого року, там хто вже в двадцять третьому році, ви бачите, що е, раз, два, три, чотири, п'ять, через п'ять років ви будете мати капітал, щоб придбати автомобіль. Це за умови, що ви будете ось зараз заробляти ось ці суми, заробляти, витрачати, мати дельту, тобто різницю мати, яка дозволить вам ці, ці речі зробити. Щодо, щодо квартири, наприклад, покупки квартири. Ну, нормальна квартира – це десь, ну, скільки десь тридцять п'ять тисяч доларів, да? тридцять п'ять, ну, кого більше, в кого менше, ну, ви, ви також можете свої приклади там для, для себе е, прораховувати. Це, якщо два, тридцять п'ять тисяч доларів, це по курсу сорок два, це буде сто сорок, це мільйон, це півтора мільйона. Це півтора мільйона. Півтора мільйона, дивимося, в тридцятому році ви можете собі дозволити, так, впишемо, так, ви можете собі дозволити е, придбати ще і квартиру за, за таких, за таких, за таких умов. Відповідно, цифра кінцева змінилася, і все рівно ви будете мати капітал через десять років при тих всіх умовах, там три, три, три з половиною, там, скажімо, мільйони гривень. Що, що це означає? Три з половиною е, мільйони гривень. Так.
Так, це ділимо так, на, на нинішній курс. Це буде, це буде вісімдесят три тисячі доларів. вісімдесят три тисячі доларів. Ці вісімдесят три тисячі доларів в кінцевому результаті за десять років ви можете зібрати. Ясна річ, що який далі може бути шлях, що ми, що ми рекомендуємо. Тобто це за десять років ми порахували. Якщо взяти в розрізі там п'ятнадцять-двадцять років, там ця цифра, ясна річ, буде більша. Пам'ятаємо, що на це ми зараз з вами розмовляємо про такий активний період нашого життя, коли ми працюємо з інструментами, інвестиційними інструментами, які дають активний ріст нашого капіталу. І щоб, відповідно, цей капітал, який ми зберемо, цих вісімдесят три з копійками тисячі доларів, е, якщо ми захочемо відійти від активного, активної діяльності, активних справ і отримувати якийсь стабільний прибуток, якийсь пасивний дохід, то ці, ці кошти, які ми зібрали, цей капітал, який ми створили, ми його будемо переводити вже в рентну корзину, в корзину, яка тих фінансових інструментів, які, в яких цей капітал буде працювати стабільно, він буде, ми будемо впевнені, гарантовані, що з тим капіталом нічого не зробиться, але чим більше гарантії, тим, відповідно, і відсоток більше. Якщо ми зараз розмовляємо там про п'ятнадцять відсотків, розмовляли, то, відповідно, якщо це перевести в долари і покласти цей капітал в інвестиційні, рентні інвестиційні інструменти, то там буде не більше п'яти відсотків. Відповідно, цей капітал під п'ять відсотків буде вам давати якийсь пасивний дохід. Ну, цей пасивний дохід, грубо кажучи, я зараз не, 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 не буду там вам точно від, прораховувати, ну, це приблизно якісь триста-чотириста доларів у місяць цей дохід вам може дати, давати кожного місяця. Щоб, щоб ви вийшли на більші цифри, звичайно, що потрібно щось робити. Що можна робити? Тому що, наприклад, ці вісімдесят три тисячі доларів за десять років це не, це не такий вже цікавий капітал, е, в смислі того, що не такий, не такий вже великий рентний дохід ви з нього будете мати. Якщо ви хочете мати більший рентний дохід, то, відповідно, і при тому всьому мати ще по ходу купити квартиру, купити там автомобіль, то потрібно про це, про це подбати. Яким чином ми можемо про це подбати? Почати заробляти більше. Давайте будемо починати, починаємо працювати більше, заробляти більше. Якщо, наприклад, вертаємося до нашого калькулятора, дивіться, давайте змінимо цифру, що ви будете не п'ятнадцять тисяч у місяць заробляти, а ви будете заробляти двадцять тисяч гривень у місяць. двадцять тисяч.
Так, що це змінить? Ну, а це, це, це змінить. Так, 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 так. Так, так, так. Йой-йой-йой, це трошки неправильно написав. Sorry, sorry. О, отаким чином. О, двадцять тисяч, якщо ви будете заробляти, не п'ятнадцять, а двадцять, відповідно, ваші доходи, ваші доходи зростуть. А не, не набагато, не набагато, але зростуть. Давайте подивимося, якщо ви будете заробляти не двадцять, а там, скажімо, давайте двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч, ця цифра буде більш, більш цікавішою. При тому всьому, що ваші витрати, ну, теж не будуть не десять тисяч, давайте там хоча б зробимо там дванадцять тисяч. дванадцять тисяч. Дивіться, наскільки цікавіші цифри стають. Наскільки цікавіші цифри стають. І той самий автомобіль ви зможете купити вже набагато швидше. Вже ви зможете його купити на, на три роки швидше. Ну і, і квартиру, відповідно, теж на, на, набагато швидше зможете е, купити, при тому всьому, що тут вже буде там десять мільйонів. Ну, а якщо взяти, порахувати, що де, десь, що це означає десять мільйонів, так, десять, ділимо на курс долара, це, виходить, це вже, це вже двісті сорок тисяч доларів. двісті сорок тисяч доларів. І це приблизно, якщо розмістити, розмістити ці кошти на рентну корзину, це вже гарантовано ви будете мати тисячу доларів пасивного прибутку в місяць. Більш детальніше, чому саме така цифра, чому там було триста, чотириста, зараз, зараз вийшло, що тисячу, тому що зріс капітал, тому що двісті сорок тисяч це не є сімдесят тисяч, зрозуміло, і відповідно, відповідно за того і, і така різниця. От дивіться, коли ми бачимо такий план, то наш мозок простіше і легше сприймає і розуміє, чітко розуміє, що і коли має бути. Коли ви маєте особистий фінансовий план, у вас заплановані, виходить, великі покупки, квартири, машини. Ви чітко розумієте, що, наприклад, якщо зараз ви, ну, собі трішки відмовите, то потім через два-три роки ви точно можете собі купити там машину, або через там три-п'ять років можете купити собі там квартиру там, чи будинок. І, наприклад, коли ви заплануєте це, то у цього є багато шансів, що воно здійсниться, все здійсниться, і, і такі гроші, як ми ось зараз бачимо, ну, давайте так, вони на дорозі не валяються. Тому, друзі, беріть, застосовуйте, користуйтеся, дивіться, розраховуйте свої покупки, записуйте і, відповідно, аналізуйте, що ви отримаєте. Зараз ваше таке домашнє завдання попрацювати з цим калькулятором. Як ви бачите, він дуже цікавий.
Він дуже багатьом з вас розплющить очі, що взагалі відбувається, де краще економити, і ви навіть почнете помічати, що за собою, що якщо ви навіть витратили гроші, то значить терміново їх десь потрібно е, заробити та компенсувати. Тому е, ця дуже цікава таблиця, користуйтеся. Сподіваюсь, що ваші результати, які ви тут розрахуєте, перевершать всі ваші очікування. Дякую. На цьому закінчуємо урок.